Друзі, а ви не задумувалися, чого наразі Путін, який так активно раніше говорив про Курську область, тепер мовчить? Можливо, через сповільнення просування російських військових в регіоні. Далі розберемось. А по-друге, Дональд Трамп зробив гучну заяву, а ну це, знаєте, як удар нижче пояса для Путіна, яка може зруйнувати плани БРІКС. Що це означає для Росії і не тільки, давайте далі розбиратись. Чому Путін мовчить про Курськ? Путін, який раніше активно обговорював події в Курській області, тепер майже не згадує цей регіон. У січні очільник Кремля в своїх виступах згадав Курську область тільки один раз. Тепер глава Кремля замість Курської області частіше говорить на інші теми. Зокрема, в січні вже двічі згадував нового президента С Ш А Дональда Трампа. Ну, мабуть, хоче з ним перемовин. Зазначається, що диктатор Р Ф вперше з початку операції Зе Ес У в Курській області майже не говорив публічно про події в регіоні. При цьому найбільше Путін говорив про події в Курській області ще в серпні двадцять четвертого року, ну, коли українські війська прорвали кордон, а також у грудні, коли він підбивав підсумки року. Чому так? Все просто. Просування російських військових в регіоні зупинилось. Також тридцять першого січня українські військові завдали успішного удару по командному пункту російського угрупування в Курську. За даними Deep State, Зе Ес У продовжують контролювати майже п'ятсот квадратних кілометрів російської території, а ще майже двісті квадратних кілометрів знаходяться в сірій зоні. Крім того, у Курській області вже три тижні не помічають північно-корейських військових, які раніше воювали на боці Росії. Саме тому Путін вирішив мовчати, ну, щоб не привертати увагу до своїх невдач. Я вам нагадаю, що ще в серпні двадцять четвертого року українські війська прорвали кордон і закріпилися на території Курської області. З тих пір Росія намагається повернути контроль над регіоном, але її просування серйозно сповільнилося. Чи означає це, що Путін втрачає контроль над ситуацією? Можливо, час покаже. Ну і раз ми згадали про Трампа, то розберемось, як він знищує БРІКС. Я вам нагадаю, що БРІКС – це так званий такий економічний блок, до якого входить а, топ країн світу, Бразилія, Індія, там, Південна Африка, ну, звичайно ж, Росія, ще п'ять країн, які приєдналися нещодавно. І Росія активно просуває ідею створення спільної валюти для взаєморозрахунків між такими дружніми країнами, як вони називають, щоб знизити залежність, звичайно, від долара. Але Трамп виступив із різкою заявою. Він заявив, що якщо країни БРІКС створять власну валюту, то він запровадить мита у сто відсотків на їх товари. І це може зруйнувати не тільки економічні плани Росії, а й її союзників. Ну, тому реакція союзників, звичайно, очевидна. Індія та Південна Африка вже заявили, що не зацікавлені в ослабленні долара, а також є реакція Кремля. Дуже цікава.
У БРІКС не ведуться розмови про створення спільної валюти і не велися. У БРІКС говорять про створення нових спільних інвестиційних платформ, які дозволять спільно здійснювати інвестиції в треті країни, так зазначив Дмитро Пєсков. І що це все означає? Плани Росії щодо створення спільної валюти БРІКС, вони провалилися через одну погрозу Трампа. Це великий удар по амбіціям Кремля, який намагався зменшити залежність від долара. Але, як ми бачимо, навіть союзники Росії не готові йти проти США. Отже, друзі, що ми маємо? Путін мовчить про Курськ, тому що ситуація в регіоні для нього невигідна, а плани щодо БРІКС провалилися. Україна тим часом продовжує демонструвати свої успіхи. Ось, наприклад, сьогодні сили безпілотних систем зе ес у та ГУР України атакували нафтопереробний завод «Лукойл» Волгоград нафтопереробка. Підприємство входить до десяти найбільших ен пе зе Росії та забезпечує її армію паливом. Також уражено командний пункт угрупування військ Курськ Збройних сил Російської Федерації у місті Рильськ, повідомляє Генштаб. Внаслідок високоточного та скоординованого удару знищено пункт управління противника. І ці новини ще один доказ того, що Україна продовжує ефективно боротися з ворогом на всіх фронтах. Атака на нафтопереробні заводи позбавляє армію ер еф палива, а знищення командного пункту показує, що Україна не лише обороняється, але й активно наступає, руйнуючи ключові об'єкти противника. І, напевно, тому, коли немає вражаючої переваги, а виглядати треба як друга армія світу, я маю на увазі наразі російську армію, Росія вирішила збільшити бойову частину своїх дронів «Камікадзе Шахід» аж до дев'яноста кілограмів. Е, вони додали туди металеві елементи для більшого ураження. Але якщо ви думаєте, що вони це роблять для того, щоб більше вражати блокпости чи командні пункти Збройних сил України, ні. Тепер вони ще більше небезпечніші для мирного населення. Ось що відбувається останніми днями. Росія навмисно збільшила бойову частину «Шахед» до дев'яноста кілограмів, додавши туди такі маленькі металеві елементи, щоб, щоб завдавати більшої шкоди, так повідомив глава Офісу президента Андрій Єрмак. Він заявив, що це робиться для того, щоб збільшити кількість жертв серед цивільного населення. Це не просто військова тактика, це справжній терор, заявив Єрмак. Ви тільки пригадайте, в ніч на тридцяте січня один із таких шахедів влучив у житлову багатоповерхівку в Сумах, позбавивши життя двох подружніх пар. Аналітики помітили, що раніше шахеди намагалися атакувати військові об'єкти та інфраструктуру, але зараз ситуація змінилась.
Військовий експерт Роман Світан пояснює, що Росія перейшла до тактики тероризму та геноциду. Їхня мета – натиснути на українське суспільство, ну, щоб вони могли вплинути на керівництво країни. Друзі, іншими словами, вони хочуть, щоб ми здалися. І виникає питання, чому ми не можемо збити всі шахеди? Роман Світан пояснює, що система П П О збиває приблизно вісімдесят п'ять із ста дронів, але п'ятнадцять, що проходять. До речі, вони раніше влучали у військові чи інфраструктурні об'єкти, тому цивільні цього не помічали, тобто ми з вами. Зараз же ці п'ятнадцять шахедів частіше влучають в житлові будинки, і це викликає великий резонанс. Наприклад, у Дніпрі та Одесі нещодавно постраждали багатоповерхівки. Чому так відбувається? Бо шахеди летять на дуже низькій висоті, близько п'ятдесяти метрів, і найчастіше влучають у квартири між чотирнадцятим та вісімнадцятим поверхами. На жаль, немає такої системи П П О, яка б збивала б сто відсотків шахедів. Отже, друзі, що ми маємо? Путін замовчує свої невдачі, я маю на увазі Курськ, тому що ситуація в регіоні для нього невигідна. Плани Росії щодо БРІКС провалилися через погрози Трампа, а Україна продовжує демонструвати свої успіхи. На жаль, Росія збільшує потужність своїх шахедів, щоб залякати мирне населення. А ми, але ми знаємо, що це лише підкреслює їхню слабкість. Що ви про це думаєте, про останні новини, пишіть свої коментарі, а також не забувайте приєднатися до каналу, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу і до зустрічі!